Товаришу полковник, особовий склад кримінальної міліції прибув з зони проведення АТО в повному складі без зауважень. Всі покладені завдання виконали. Старший групи майор міліції Косенко.
Вітання батькам, матері вірніше. Вам здоров'я і успіхів в службі.
Служу українському народу.
Дякую. Мамі вітання. Дякую за виховання сина.
Служу українському народу.
Ну і успіхів і здоров'я. Дякую.
Особовий склад кримінальної міліції У В Д Вінницької області вирушили в зону АТО, де несли службу по охороні громадського порядку, також на блокпостах. Перевіряли, здійснювали перевірки транспорту і підозрілих осіб. Завдання виконали всі. Ну, особливе були завдання – це виявлення і перевезення боєприпасів на територію не підконтрольну українським силам і виявлення осіб, які займаються терористичною діяльністю на території України і взагалі злочинною діяльністю по будь-якої виду. Роботою підлеглих своїх задоволений в повному обсязі, нарікань немає, особовий склад, я ж кажу, відповідально віднісся до своїх виконання, своїх службових обов'язків. І, і, тобто, хочу всім подякувати.